В мене себорейний дерматит, і я думала, що я його вилікувала. Але Іспанія внесла свої корективи. Останній раз симптоми проявлялися 10 років тому, а потім він зник. Я ходила до перукарів на фарбування, на різні процедури догляду за волоссям, і все було ок. Я думала, що його вилікувала, але виявилося, що себорейний дерматит був просто в ремісії і чекав свого часу до Іспанії. Увага, я не лікар, але попереджаю, дівчата, якщо у вас з'являються якісь висипання, свербіж, щось незрозуміле, то одразу звертайтеся до лікаря, не чекайте. Тут я ділюсь тільки своїм досвідом і тим, що допомогло саме мені і моїм подружкам. Я тут же побігла до лікарів, трихологів, почала аналізувати все і намагалася зрозуміти, що ж саме стало цим тригером. Витратила купу грошей, бо це не входить ні в яке страхування. Тригером для дерматиту може бути харчування, газовані напої, стрес. І виявилося, що в Іспанії це проблема дівчат номер один, бо вони щось додають у воду, що викликає у нас всіх ці дерматити. Тому порада номер один – ставити фільтри на душ, мийте волосся за потребою, ніколи не намагайтеся його натренувати, щоб рідше мити. Сушіть волосся холодним повітрям і ніколи не лягайте спати з мокрим. Користуйтеся правильними гребінцями, які не травмують ваше волосся, і ніколи,
що багато дівчат не роблять,
не забувайте мити гребінці. Я притримувалася всіх цих порад і використовувала ті шампуні, які мені прописав лікар, і це мені допомогло. Ти підпишись, а я поділюся шампунями в наступній частині.